Геннадій Новоселецький, директор ліцею сто сімдесят два Нивки Шевченківського району міста Києва. Адаптаційний процес пройшов достатньо спокійно. Все починалось тоді, коли вже був ковід, тому люди зрозуміли, що потрібні електронні методи спілкування між батьками, дітьми і вчителями. Тому о, процес отой спілкування між батьками, вчителями і дітьми достатньо, ну, нормально задовольнила нам єдина школа. Вона дозволила нам зробити всі о, освітні оцінки, домашні завдання, спілкування між батьками і вчителем за допомогою цифрових технологій. Нам сподобалося це. У двадцять другому році це було досить серйозно, тому що наша школа тоді вже мала єдину школу на всі освітні траєкторії, тобто з п'ятого по одинадцятий клас. Ми повністю не тільки молодша школа, як інша школа, а всі школи, всієї школи перейшли на цю систему. І, ну, перше, що я можу подякувати тільки засновникам, тому що тоді, коли ми закінчували червень дві тисячі двадцять другого року, коли заняття були тільки дистанційно, коли достатньо велика кількість батьків і дітей були за кордоном, а треба було закінчувати рік, і дуже багато вчителів були за кордоном, цифрові технології надали можливість спокійно, без ніяких питань, дистанційно завершити рік, зробити всю документацію і повністю виставити всі оцінки. Тобто ніяких проблем з закінченням навчального року у двадцять другому році в нас не було. Завдяки єдиній школі. Тому що люди могли спокійно працювати з будь-якого місця, тільки основне – це інтернет. Вони заповнювали журнал, надавали домашні завдання і писали батькам, що треба зробити. І я вам скажу, що навіть в ті часи, коли от березень, квітень, тоді, коли в Києві було достатньо скрутно, ми все рівно школа працювала, працювала дистанційно, єдина школа весь час працювала, і в нас не було ніяких проблем з дистанційними уроками. Питання від батьків ніколи не було. Чому? Тому що, тому що на сьогодні всі батьки молоді батьки. Дуже гарно спілкуються в чатах, в цифрових гаджетах, вони всі в телефонах. Тому їм краще дивитися все там, ніж, скажімо, прийти поспілкуватися з вчителем. Це з одного боку мінус, а з іншого боку вони весь час, в принципі, в реальному часі мають результати дитини. В єдиній школі, точно так же в молодшій школі ставляться оцінки вербальні, тобто ну, не, не цифрами один, два, три, а єдина школа адаптується, кожен раз адаптується до всіх вимог нової української школи. Ну, навіть останнє от свідоцтво досягнень для п'ятого, для шостого класу, там не тільки табель, але ще й свідоцтво досягнень, все це є.
По всім видам діяльності дитини ми виставляємо оцінки, і як це треба. Тому для молодшої школи теж не було ніяких проблем. Якщо правильно пояснювати батькам і говорити з батьками, у нас в Україні населення грамотно в цифровому плані, що проблем немає. Це прикро те, що відбувається в Україні. Але з точки зору цифровізації, ви знаєте, школа, вчителі, адміністрації всі пішли настільки вперед, що я думаю, що на сьогодні освітяни одні з найцифрованих громадян в Україні. Діти, в принципі, вони задоволені тим, що вони можуть використовувати гаджети. Ви знаєте, набагато легше зараз спілкуватися з дітьми, коли ти виставляєш оцінку в єдиній школі, там є домашнє завдання. Вони все одразу бачать, батьки бачать це, і вони спокійно можуть навіть написати нам, ну, зворотній зв'язок. З одного боку, дітям це, ну, знаєте, стало складніше, тому що батьки в реальному часі бачать їх оцінки. Для старших дітей це <laughs> інколи навіть деякі проблеми. Але, в принципі, діти з задоволенням сприймають всі цифрові, ну, новинки, які є в освітньому процесі.